Чи важливо починаючому підприємцю взагалі розбиратися як мінімум десь там на відсотків 20, 40, 50 у таргетингу, у тому, як працює SMM, щоб, можливо, самому мати можливість закривати ці процеси, навіть якщо у нього є бюджет, навіть на старті, для того, щоб одразу найняти собі спеціалістів, які будуть працювати в цій ніші і розкачувати продукт. Чи це необхідно взагалі на старті? Ми не говоримо про якісь гігантів, де там компанія там 400-4 тисячі людей плюс.
Якщо це малий бізнес, то це просто необхідно, того що якщо подивитися на якість ринку SMM, не хочу гнобити своїх колег, але дуже маленька кількість людей, які орієнтовані, наприклад, на продажі, які не скажуть тобі, що та це відділ продажів должен, а я нічого не должен. <laughs> Я буду тільки сторіс робити. Ну, мало таких людей, які орієнтовані на потреби бізнесу, а не просто, щоб там, як кажуть, робити красивенькі картиночки.